Чи знаєте ви українські народні пісні про Крим? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про цей епізод. Народна пісня «Ой у степу криниченька» – одна з багатьох, що свідчить про присутність українців у Криму в давнину. Воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують. А тепер назвіть хоч одну російську народну пісню про Крим. Таких нема. Народні пісні спростовують міф про Крим як корінну російську землю. Хто володіє Кримом, той диктує свою волю, коли не цілому Чорному морю, то з певністю на північному, отже українському, його побережжю. Це уривок із брошури «За українське море», яке видавала Організація українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. У тисяча дев'ятсот сорок першому кримське питання знову стало актуальне після проголошення у Львові акту відновлення української держави. Тоді ОУН створила похідні групи, щоб поширювати національні ідеї в Криму. Референт пропаганди Кримського обласного проводу ОУН Іван Янчишин про своє прибуття до Криму у тисяча дев'ятсот сорок першому писав: «У моїй уяві залишився назавжди цей чудовий образ нашої першої зустрічі з морем. Усі ми відчули, що десь у глибині душі здійснилася наша мрія. Мрія виплекана тим всім, що з молоду карбувало нашу національну свідомість і любов до українського моря». Мрієте побачити українське море в Криму? Коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році до влади прийшов Павло Скоропадський, претензії на Крим мали росіяни, татарські національні сили та німці, війська яких перебували на території України. З перших днів управління державою Скоропадський визначився, що Крим має бути українським. Без Криму Україна буде відкинена на схід і північ в обійми Москви. Самостійність у такому випадку ілюзорна, прозвучало на нараді в Міністерстві закордонних справ у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Але українським Крим у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому не став. Німеччина програла війну, тому вивела війська з України. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Крим опинявся під керівництвом більшовиків, потім армії Денікіна. А у тисяча дев'ятсот двадцять першому більшовики утворили Кримську автономну соціалістичну радянську республіку у складі ер ер еф ес ер. Плани Скоропадського про незалежність України та приєднання до неї Криму стали нездійсненними. Чи знаєте ви жінок, які боролися за самостійність Криму? Напишіть у коментарях. Однією з них була Харитина Пекарчук. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Харитина записалася до війська. Хотіла довести, що між українцями є також патріотки, які будуть боротися за свій край зі зброєю в руках. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого потрапила під артилерійські обстріли більшовиків, отримала контузію та поранення. Продовжувати службу не могла.
На старості писала: «Якби моя молодість і здоров'я могли повернутися, у мене було б тільки єдине бажання – стати сірим безіменним рядовиком в однострою української армії, повернутися на свою колишню стійку, спочинути на рідній землі». Українці повернуться на рідну землю, у Крим.